Тихо не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз, одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В капюрці ти покуриш фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але нічого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день останній раз. Одягнеш форму і побачиш останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В капюрці ти покуриш фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь лягати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В капюрці ти покуриш фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В капюрці ти покуриш фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Молодці, хлопці, підтримуємо їх! Молодці, оце дійсно мужчини. По цьому поводу, що в нас є такі от легені, потрібно налити, випити, випити і ще раз випити. Дай вам.